Вітаємо вас на каналі Казки для Леї. Сьогодні у нас казка з назвою Брехня. Захворів десь якось то цар та й наказує усім панам, усім мужикам, усім міщанам, щоб заходились його розважать та брехні казать, та такої, щоб у ній і словечка правди не було. От пани, що не збрешуть, так один одному завидує, та й кажуть, хоч яка там брехня, що то правда. От обіскавсь один мужик. Я, каже, можу. Ну, бреши. Як жили ми, каже, ще з батьком та хазяйнували, так було в нас нива за тридцять верст од нашої оселі, а одного году то така добра пшениця зародила, одразу поспіла і сиплеться. А нас у батька було семеро братів. Як пішли ж ми косить, а хліба і забули взяти, та косили без пересталь сім день і сім ночей, не ївши і не пивши. А як прийшла неділя, ми додому вечеряти. Прийшли, а саме мати таких гарячих галушок подали. От посідали ми коло порога, а там та лежав у нас камінь. Я як сів на той камінь, як ухватив галушку, так вона крізь мене й проскочила, та ще й крізь той камінь пройшла, та аж на сім сажнів у землю війшла. Тут пани зараз це, кажуть, може бути, сім день чоловік виживе, не ївши. А що камінь галушка проняла, то, може, він млиновий. Це, кажуть, ще не брехня. От на другий день звуть його знову брехні казати. Я, каже мужик, як почав сам хазяйнувати, так усе ходив на охоту, та був у мене такий хорт, що я його ніколи не годував. От раз поїхав я з ним на охоту та зігнав зайця, тюкнув на хорта, хорт за ним, як догнав же, так і ковтнув, тільки задні ніжки трошки видно. Я тоді з коня та за хорта, як устромив йому руку у рот, так і вивернув, як рукавицю, та після того ще й сім год з тим хортом полював. Пани вп'ять, це, кажуть, не брехня, це все може статись. Звісно, панів завидки беруть, що аж мугир та покриває їх перед царем. Почали царя розбалакувати, почали розбалакувати та й завіряли, що це правда. От і на третій день іде він до царя, цар сидить, а коло його увесь чин, генерали, сенатори усі. От мужик і каже: Як хазяйнували ми з батьком, так оцей пан позичав у нас сто тисяч, а оцей п'ятдесят, а оцей десять. Та так на усіх поіменно зве і гроші вищитує. Цар і пита. А панам же сором сказати, що мужик краще за них збрехав. Та правда, правда. А коли правда, то й заплатіть. Треба їм платити. Той забрав гроші, та ще й цар йому щось дав, та й пішов собі. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалась казка, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал.